І так працюємо для наших раків, для симпатичних, емпатичних людей, які люблять все красиве. А як же, вони ж вода, а як же ж вода? Вода завжди вона творча, романтична. Люди, які вміють створити затишок, я вас вітаю, і це наші раки. Давайте подивимось основні енергії, саме енергії, які будуть з вами на протязі всього місяця, або по-іншому сигніфікатори вашого місяця. Дайте, будь ласка, для раків листопад місяць. Раки, листопад місяць. І що ми маємо? П'ятірку пентаклів. П'ятірка пентаклів в цій колоді добра, вона говорить про те, що зараз у вас буде якась ідея скинути жирок, що називається, і ви будете знаходитись в ідеї, яким чином змінити себе, довести до якогось кращого, і це краще воно буде на різних рівнях. Наприклад, якщо це фізичний рівень, то це буде, як я виглядаю, а чи я красива, а може мені потрібно якимось чином скинути вагу. А якщо це буде рівень дому, затишку, то вам захочеться щось змінити, чи зробити ремонт, чи переробити щось в хаті. А якщо це, наприклад, те, що відображається в вашій професії, то ви почнете себе апгрейдити, знаходити нові знання і таким чином себе змінювати, потрошку відходити від старого до нового, саме до нових змін. І зараз ви шукаєте оцей вихід із цієї зони. Дайте ще сигніфікатор для наших раків. І що нам дали? Королеву Пентаклів. А що можуть дати нашим прекрасним ракам? А тому що взагалі вся енергія направлена або на себе красиво, або направлена в дім, в сім'ю. І ви будете займатися сім'єю, справами сім'ї, можливо, гратися з дітьми, тому що королева Пентаклів, вона любить дітей. Обов'язково якимось чином по королеві Пентаклів потрібно щось накопичувати. Наприклад, ви <clears throat> зробите якусь таку, у вас буде ідея, і ви будете під ту ідею щось там збирати з усіх усюд, різну інформацію, різні фішки, і вам захочеться це зробити грандіозно. От знаєте, є такі люди, які, наприклад, вирішили ялинку вкрасити, а вже в нас дуже скоро ялинка, і вони починають збирати за 3 місяці різні штучки-дрючки для того, щоб ялинка в них була як найкрасива. І це буде з різних магазинів, з різних усюд. І це конкретно оця ідея, що ви будете збирати з різних усюд для того, щоб потім створити для себе щось краще.
Щось воно було глобальне, масштабне. До речі, королева Пентаклів ще говорить про покупки, але покупки, які стосуються сім'ї, вони такі, знаєте, добротні. Це не те, що ви пішли, там, купили якусь кофтинку. Ні, це обов'язково щось масштабне. От подумайте, що масштабне. Наприклад, машина, наприклад, будинок, наприклад, якщо міняти, то весь гардероб. А що ж там мелочиться? Це ж раки. І слідуча енергія для раків – 5 мечів. 5 мечів – це відстоювання позиції. Це конкретно, коли вам хочеться перемогти, всім доказати, якимось чином про себе заявити. І оця енергія вас буде весь час підштовхувати. Якщо, наприклад, це буде інтернет, то обов'язково під кожним відео написати свою думку, а що ви думаєте по цьому поводу. Оце таке, знаєте, фі, а я от так це бачу. Да? Або якщо це на рівні сім'ї, то ви конкретно будете займати місце лідера і при тому не будете дослухатись ні до кого, тому що я так думаю і взагалі я маю право так думати. А якщо це, наприклад, на роботі, то це весь час таке, знаєте, ходите невдоволеними і всім указуєте, що робити, або взагалі це про те, щоб зробити такі грандіозні розбірки і показати тій скотині, хто вона є. Так що це отакі у вас енергії. Давайте ще раз беру докупи, щоб ви розуміли. Перша п'ятірка пентаклів – це глобальне бажання змін, глобально займатися собою чи домівкою, якимось конкретно змінами, до яких ви тільки що прийшли. Да? По п'ятірки ви дійшли до стану, що отак по-старому я більше не хочу. Для вас це, можливо, навіть якась криза, яка привела до нових змін. Якщо ми далі говоримо, то це конкретно зміни будуть глобальні, які приведуть чи до глобальних покупок, чи саме до заняття собою, сім'єю, до накопичення, до розширення себе і своїх можливостей. І по п'ятірки мечів це такі максимальна енергія азарту, коли ви рухаєтесь вперед і всім все доказуєте і розказуєте. Далі, досвід місяця. Як би ми не розвивалися, нам потрібен досвід місяця. І який ж буде досвід для наших прекрасних раків? Досвід місяця у нас десятка чаш. Про що нам говорить десятка чаш? Десятка чаш говорить про сім'ю. І досвідом це буде якісь зустрічі, де вам добре. Саме, знаєте, от іноді ми попадаємо в якісь Такі спілки, де ми знаходимо себе. Це може бути як робота, це може бути як сім'я, це може взагалі бути зустріч з подружками, але це про оцю душевну радість, коли мені добре. Це може бути навіть весілля, якийсь відпочинок. Може це бути навіть відпочинок, ви захочете до когось поїхати і провести, і це досвідом, це те, що ви будете згадувати потім, що вас так тримало. Далі досвід цього місяця рицарь мечів. Да? І це конкретно вам прийдеться бути з людиною, яка поведе себе неадекватно, і, як ви бачите, ви відповісте по повній силою, і не дивлячись на те, що рак, він у нас не настільки відвертий, раки не дуже люблять показувати своє справжнє лице, але це вже рак, який на той момент буде таким тигром, який розриває ворога на частини і говорить, а що ти думав, а що ти думав, що я зовсім інший. Так що навіть раки вийдуть з себе і покажуть, де кузькіна мать. І ще досвід місяця для наших раків – трійка мечів. Трійка мечів – це конкретно різного роду якесь, я не можу сказати, що це роздратування, я більше б це говорила, це стан, коли мені болить серце. Це може і фізично боліти серце, ви можете захворіти, а може хтось з близьких вдарить вам в серце, і це буде на рівні того, а як же, що ж ви таке зробили, мені ж так боляче, а я ж то вірила, а я думала, що ви найкращі. Отакий досвід, да? З однієї сторони, саме все, що стосується сім'ї, і ви будете туди поглинені, і це про ті якісь моменти, коли зустрічається вся сім'я, або це, можливо, сім'я якась духовна, напевно, ваші подружки чи люди, які близькі вам по духу. Далі зустрітися з людиною, яка веде себе неадекватно вашими очима, і дати їй відпір. І далі, можливо, ви за це все будете ще й переживати. А точно я правильно зробила, а можливо, не потрібно. Так що це такі внутрішні якісь стани, коли ми робимо собі розбор і не дуже собою задоволені. Давайте подивимось головні завдання місяця для нашого рака. Головні завдання. Головне завдання – це все-таки вивести себе на інший рівень. Трійка пентаклів – це працювати над собою. Тут ми подивилися, як енергія, вам захочеться працювати над собою. А тут продовжуй працювати. Це не повинно бути як якась така, знаєте, вспишка, як ми, жінки, любимо. Да? З завтрашнього дня я почну ходити, прийшло завтра, я не міняю своє рішення, це буде завтра. А світ говорить, ні-ні-ні-ні-ні, так не піде.
Саме головним завданням це займайся, займайся, рухайся вперед, буде багато роботи, і всі зміни потребують роботи, всі покращення потребують роботи, так що це така якась робота, яку потрібно виконувати методично кожного дня і весь час змінювати, змінювати. Слідуюче головне завдання цього місяця для наших раків, і знов у вас пентаклі. Взагалі у вас дуже багато пентаклів. Це якась тема грошей, яка буде у вас на повістці дня, і знов 6 пентаклів. 6 пентаклів, як ми беремо як завдання, то це конкретно чи щось придбати, чи щось здобути, чи щось зробити глобальне, що несе зміни. Це про те, що потрібно вкластися, і я, наскільки розумію, вже ви будете працювати над чимось, можливо, це про накопичення на сьогодні, але це накопичення, яке приведе вас до найближчих змін в майбутньому. Потрібно трошки почекати, потрібно трошки попрацювати, і потім обов'язково буде. Тут така гарна символіка, знаєте, дивлячись на ці пентаклі, нам показують майстра, який їх тільки зробив. І оця справа, щоб вони заблистіли, щоб вони мали гарний вигляд, вона конкретно про те, що це потребує часу. І опираючи на завдання по трійки пентаклів, яка говорить про кропіткий труд, то сімка говорить, що прояви терпіння, щоб довести все до толку, щоб воно аж заблистіло, щоб воно саме було такого презентабельного вигляду. Так що головне завдання – навчитися чекати, навчитися виточувати, навчитися вкладатися в те, що колись тільки буде мати такі форми, які б вам дуже хотілося. І ще головне завдання цього місяця, і в нас помірність. І помірність, вона дуже логічна в цій лінійці, що нам говорять. Помірність – це про роботу, яку ми робимо кожного дня, тому що це про зміни, яких не можна відслідкувати. От пам'ятаєте, колись ми були маленькими, ми ходили в школу. І нам здавалося, що нічого в нашому житті не відбувається. Школа да й школа, зранку до ночі, кожного дня. Але потім, як закінчився рік, то ми бачили, скільки ми всього навчилися. І саме помірність – це оця робота, яка робиться помірно, в своєму темпі, і воно навіть, я б сказала, рутинно. Але оце рутинність і як завдання – це Гармонізувати, зробити якийсь графік, створити в сім'ї якусь гармонію, в будинку створити свій уют. І оці будинки, в які ми любимо заходити, вони ж не відбуваються, що ти переїхав, сіл поставив, тобі добре. Ні, в нас є різного роду такі фішечки, які нас оточують. Там десь якась лялечка, там якась фотографія. І саме оці фішечки, вони в кінцевому результаті і дають оцей уют. Так що ваше завдання – гармонізувати простір, працювати над собою, саме проявити терпімість для того, щоб відточити і зробити в своїй сім'ї, в тому місці, де ви живете, створити гармонію. Це в нас було завдання. А що ж потрібно нашим ракам, нашим емпатичним, романтичним ракам навчитися в листопаді місяці? Дьявол! Не треба лякатися, а навчіться, нам говорять, пристрасті, навчіться якимось чином, чим би ви не займалися, там обов'язково потрібно, щоб це було пристрасно. Подивіться на цих закоханих, для яких взагалі немає ніяких перешкод, і навіть оті шипи троянд, що біля них, вони їх покололи, але вони в пристрасті навіть не помітили. І розуміємо, да, що це навчитися пристрасно в щось заходити, щось робити. У вас взагалі дуже багато арканів змін, і підійдіть з пристрастю, прям підтримуйте цю пристрасть. От давайте згадаємо любий момент, коли ви були в пристрасті. Це приблизно всіх одна й та сама схема, коли ти просинався вранці, очі горять, зараз я це буду робити. І ми туди бігли і робили. День закінчився за 3 хвилини, господі, вже 12, і це все закінчилось. Пристрасть дає оцей стан, коли ми не помічаємо ні часу, не помічаємо ні людей довкола. Принесіть цю пристрасть в своє життя. Чим би ви не займались, обов'язково включіть пристрасть, тому що це частина нашого його життя. Що потрібно ще навчитись нашим прекрасним ракам? Карта дурня або по-іншому карта обнулення. І вона прекрасна. Чому вона прекрасна? Тому що якщо в нас дуже багато рутини, то, знаєте, нам стає нецікаво, і в якийсь момент вилазить оце внутрішнє дитя, яке говорить: «Рак, а давай ми почнемо щось спочатку». І ми з усією пристрастю говоримо: а давай! І ми починаємо щось спочатку, без різниці, скільки нам років. Ми включаємось в ці процеси і вже далі егегей, погнали, всім розказали, всім поділились. А собі, що ми отримали собі? А собі ми отримали оце дитя, яке є в нас всередині, коли ми повні радості, повні починання, нам море по коліна, океан по пояс, і ми йдемо до кого завгодно, не дивлячись на регалії, і конкретно робимо, захопленням розказуємо, які ми там зміни будемо відбуватися. І це в цьому вам потрібно навчитися, згадати своє дитя, згадати радощі і згадати оцей стан егегей, і щоб його струмити в себе і з легкістю проходити через перешкоди. Тому що, подивіться, там спереду є величезна пропасть. Але наше дитя говорить: та фігня справа, найду колесо і колесо перескочить. І дійсно перескакує. І це для нього не проблема. І тут про стан, в яких ми змінюємося, про станах, в яких ми знаходимося. Чому ще потрібно навчитися нашим прекрасним ракам? І нам дають 8 мечів. Я, наскільки розумію, 8 мечів – це конкретно участі, тому що ми тут бачимо двох героїв. Людину, яка захворіла, і людина, яка доглядає. Я не знаю, в яких ролях ви будете, чи ви будете той, хто чуть-чуть прихворіє, чи ви будете той, хто доглядати, але завдання – це про участь, в яких ми знаходимо. Якщо ми хворі, то ми потребуємо участі іншої людини для того, щоб за нами доглядали. І якщо ми доглядаємо, то ми потребуємо саме від хворого слів, які нам говорять дякую, да, оце підтримки, що це все не даром, це мені важливо. Подумайте, яким чином у вас буде проявлятися ця участь і яким чином ви цьому навчитеся. Може, це вже є в вашому житті. І саме проявляйте, чи доглядайте, чи дозволяйте приймати участь інших людей в своєму житті і навчіться саме цієї вісім мечів, терпінню, дозволяючи комусь за собою доглядати, і терпінню, коли ми доглядаємо за кимось. Йдемо далі. Бажання місяця саме для наших прекрасних стрільців. Давайте візьму таку цікаву нову колоду.
Ну, як вона нова? Я маю на увазі, ви її бачите в мене нову, <laughs> вона не нова. Це одна із старих, чомусь я її не використовувала, але сьогодні захотіла взяти. Бажання місяця для наших прекрасних раків. Бажання для раків, і у нас є такі рицарі мечів бажання конкретно використовувати всіх і вся. Як по мені, ця картинка про те, що ми когось там наздоганяємо і наздоганяємо за допомогою, саме коли ми беремо оці плеті і вдаряємо когось, і це бажання підганяти, бажання доганяти і при тому керувати у вас буде надголовним. Тому що рицар мечів – це який включається і говорить, а як це ви ще це не робите? Я ж вже побіг, і я, наскільки розумію, ви в таких подібних бажаннях будете. Ще бажання для наших прекрасних раків. І у нас імператор. Імператор – це про лідерські якості. Імператор – це, знаєте, про стан, коли людина стабільна, коли вона в такому біленькому костюмчику, коли вона говорить, дивіться на мене, я ж той, хто займає це місце по праву. Це така супер янська енергія, і вам захочеться на себе, ваше бажання, щоб на вас звертали увагу, саме звертали на вашу активність, на те, як ви проявляєтесь, на те, як ви розмовляєте, на те, чим ви займаєтесь. І оце ваше бажання бути першим, тут навіть не першим, тут надголовним, воно буде якимось чином вилазити з вас на всіх усюдах. І чи, можливо, це буде на рівні того, що ви захочете щось створити, конкретно свою імперію, не знаю. І вам захочеться бути оцією людиною, яка в тому білому костюмчику. І далі бажання для наших прекрасних раків. Це в нас аркан місяць. І тут, знаєте, <laughs> він у вас дуже логічний, тому що рицар мечів, який говорить, що я там вас всіх зажену, піджену ваше бажання, імператор, який говорить, та я, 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 і тут виходить місяць, який показує нам таку сніжну королеву, і ваші бажання буде, можливо, поритуалити, можливо, якимось чином відчути в себе оці супержіночі енергії, але це не просто жіночі, це оці енергії відьмацькі, коли вам захочеться чомусь подібному повчитися, може ритуал зробити, чи може якимось чином навіть до когось Піти за якоюсь порадою, щоб вам включитися в ці всі процеси. І у вас такий цікавий місяць, тому що як бажання, да, такі проявляються агресивно-магічно. <laughs> Отак би я сказала, ваше бажання таким чином проявитися. Конфлікт місяця, дивимось конфлікт місяця саме для наших прекрасних раків. Конфлікт місяця. І конфлікт місяця — двійка пентаклів. Я, наскільки розумію, воно чи може бути зв'язано саме з грошима, чи станом того, що дуже помалу будуть відбуватися події, і це вас буде піднапрягати, да? Тому що двійка пентаклів, вона мені дуже схожа на казку, да, про золоту рибку, коли ота бабуся з розколотим коритом там сидить, і тут конкретно є посил на те, що ну, якось там по фінансам буде не дуже красиво, при тому, можливо, і ресурсу не на все буде вистачати, і ви теж буде у вас в такому: я не можу зібрати все докупи, хотілося чи більше грошей, чи більше енергій, взагалі не розумію, і це вас буде напружувати. Ще там конфлікт місяця. Колесо фортуни. <laughs> І колесо фортуни саме по собі, воно ж прекрасне, тому що йдуть зміни кардинальні, великі, і це на рівні того, що у вас тільки ви в такому стані, да, щось мене слабо все відбувається, і вранці ого-го, а давай, ось тебе є можливість, і колесо фортуни, яке стане в конфлікт. Ви та, хто вчора казав: Боже, ми нічого не відбувається, ви сьогодні скажете: да блін, а чому так швидко, то я вже не встигаю, да? І колесо фортуни, чому так швидко, чому воно не вчасно, чому воно не зараз? І це вас буде <laughs> якимось чином конфліктувати всередині, що там іще нам дайте, будь ласка, конфлікт. І конфлікт дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це про стан, коли ми стаємо спостерігачами чогось. Як зараз прикласти до України, то, наприклад, ми живемо в Україні і спостерігаємо, як в інших країнах люди вільно живуть, в них немає ніяких таких, знаєте, суперечливостей, вони можуть планувати і так далі. Так само дев'ятка кубків тут. Це про життя у когось добре, а у мене не дуже. Я не знаю, як це буде про вас. Ви не будете дуже задоволені собою, будете за кимось спостерігати і себе катувати.
І в чому? Чи це про те, що у вас недостатньо краси, чи це про те, що ви не вмієте гарно розмовляти, чи це про те, що а я б хотіла б мільйон мільйонів, а в мене тільки 2 копійки, да? І ви не будете невдоволені собою. І це буде як конфлікт. Отакі нам дали конфлікти для наших прекрасних емпатичних раків. Що у нас далі? Духовне завдання місяця і духовне завдання місяця для раків. Для раків духовне завдання місяця. Туз жезлів, а духовне завдання, воно генерує бажання. Простір говорить: ох, мої раки, щось ви мало хочете. Ви щось взагалі так живете в своїх тісних просторах, а давайте ви загадаєте щось неймовірне. Мало того, що ви загадаєте, ви іще, будь ласка, зробіть перші кроки. Наприклад, да, от сидять наші раки вдома і говорять: я так хочу подорожувати, я так хочу змінити роботу, я так хочу, не знаю, що хочу, і це хочу не підтримується саме діями. Так от, духовне завдання, якщо ти щось хочеш, то якимось чином, позвони і спитай, як можна це зробити, знайди якусь інформацію, звернись до людей, які поруч, може вони краще знають, як це реалізувати. Так що, раки, вам можна бажати багато. Ще духовне завдання цього місяця для раків, і що нам дали? Трійка жезлів. І знов це про це саме, тому що, якщо ви бачите, там жінка, яка вагітна, і посил цього аркану, що виношуйте і плануйте. Зараз ви будете виношувати, але якщо ми щось виношуємо, воно колись в будь-якому випадку народжується. І вона дуже логічна до попередньої карти. І зараз подумайте, що ви хочете. Поносіться з ним, завагітнійте їм, зробіть певні кроки і рухайтесь по напрямку до того, до чого ви хочете. Слідуюче духовне завдання, і що нам там дають? Сім пентаклів. Сім пентаклів, ви бачите, що якби є дерево, яке підсохло, так, але є якісь проблиски. І посил цієї карти «Подожди лучшего времени», або по-іншому навчись терпіння. І у вас дуже логічно, що сьогодні ви ставите собі мету, починаєте рухатись до неї, виношуєте, весь час апгрейдите свою мету, доносячи туди якісь свої вкладення, І далі починаєте над цим працювати, і після цього вона народжується. Так що все нормально, прекрасне завдання і сюрприз. Сюрприз для наших прекрасних раків на цей місяць. Сюрприз. Дайте сюрприз для раків. Шут. Аркан Шут говорить про те, що у вас почнеться якийсь новий етап, якого не було до вас, і це взагалі було не про вас. І саме оцей сюрприз. Прийде хтось, друг, товариш, брат, сват, і ви знаєте якусь інформацію, і вас це включить, цю інформацію, захочеться змін. Дайте ще сюрпризу для раків. І що нам там дають? Двійка пентаклів. І сюрприз в тому, що коли вам приходить можливість, ми, знаєте, підзависаємо і говоримо, а це точно моє? Ні, це не моє. Я буду робити. Ні, не буду. Так що вас іще і пошатає під цей сюрприз. А з вами була Людмила Хомутовська. Якщо вам сподобалось, напишіть, поставте вподобайку. Обов'язково відпишіться, як воно відпрацювалось, як воно вам відгукується. Тому що я хочу, щоб вам було цікаво, а можливо, ви запропонуєте ще якусь рубрику, і я обов'язково зроблю. Всіх люблю. Раки, ви найкращі. Я вірю, що у вас все вдасться. Па-па!